Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! На цьому тижні ви багато розмовляли про рух в природі. Пригадайте, як рухаються тварини? Кішка, слон, лелека або зайченятко. Пропоную вам пограти в гру «Рухайся як». Якщо скажу лелека, треба стояти на одній нозі. Метелики ми літаємо, взмахуємо крильцями. Зайчик ми стрибаємо. А якщо скажу рак, треба йти назад. Зрозуміли?
Зайчик, стрибаємо. Лелека. Рак, йдемо назад. Метелик, весело літаєм. Зайчик. Лелека, стоїмо на одній нозі. Метелик. Розумнички, дуже весело пограли.
А ще існує рух в природі, пов'язаний з змінами пори року. Зима, весна, літо, осінь. Навесні пробуджується природа. Розквітають квітки, виростає травичка. На деревах з'являються бруньки, квіти, листочки. Ці зміни ледь помітні, але вони відбуваються. І зараз я пропоную послухати пісню про зміни в природі, яка так і називається «Йде весна доріжка».
На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку.
Вся жива природа рухається, тож пропоную і нам трошки порухатися і потанцювати.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени Від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед і ти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед і ти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
На музичному занятті ми дізналися про рух в природі, як рухаються тварини, які зміни відбуваються навесні. А ще хочу запропонувати вам маленьке домашнє завдання. Спробуйте відтворити звуки води, яка рухається в потоках річки, як вона шумить, бурлить, а ще звуки вітру, як він шумить і гуде, за допомогою музичних інструментів, які є у вас вдома, або будь-яких предметів. До нових зустрічей! До побачення!